Заробітна плата – це соціальна справедливість, це зрозуміло. Але яким чином здійснюється обрахування заробітної плати? Ось питання. Всі ми знаємо, що в Україні існує мінімальний розмір заробітної плати. І на даний час, з першого січня дві тисячі двадцятого року, мінімальний розмір заробітної плати відповідно законодавства становить чотири тисячі сімсот двадцять три гривні. Але також існує середній розмір заробітної плати. Але середній розмір заробітної плати в різних містах і в різних областях України зовсім різний. Але сам підхід щодо обрахування середнього розміру заробітної плати заключається в тому, що береться мінімальний розмір заробітної плати і максимальний. І виводиться середня цифра. І потім розповідають про те, що середній розмір заробітної плати в місті України становить, наприклад, десять тисяч гривень. Тобто, по відношенню до іншого періоду, дана цифра збільшилась. Тобто люди стали жити заможніше, стали жити краще і взагалі відбувається розвиток. Це такий підхід щодо підрахунку розміру заробітної плати, це що називається соціально справедливий підрахунок. Інший приклад. Державне підприємство «Укрпошта». Відповідно фінансового плану, який затвердив уряд України, керівник державного підприємства «Укрпошта» в місяць у дві тисячі двадцятому році отримує майже два мільйони гривень. А якщо взяти працівника, то працівник отримує більше шести тисяч гривень. І ось підрахуйте, який середній розмір заробітної плати на державному підприємстві «Укрпошта» по відношенню до працівника і керівника. Бо так же считають. Це знаєте, шановні, це те ж саме, що рахувати середню температуру по палаті. Якщо там знаходиться десять чоловік, з яких сім чоловік мають температуру тридцять шість і шість, два чоловіка температуру тридцять сім і п'ять, а тільки один температуру тридцять вісім. І якщо зробити загальний підрахунок середньої температури по палаті, то стане зрозуміло, що всі здорові, бо там температура тридцять шість і дев'ять середня. Це такі, це так само відбувається прорахунок і в Україні стосовно середнього розміру заробітної плати. Натомість соціал-демократична партія в цьому питанні підходить по-іншому, бо треба рахувати по окремим категоріям. Тобто окремо для допоміжних працівників, окремо для працівників, окремо для апарату і окремо для керівництва. Відповідно, будуть чотири цифри середньої, середнього розміру заробітної плати. І відповідно цього вже можна робити аналізи і казати, що працівники отримують таку цифру, апарат отримує таку цифру, керівництво отримує таку цифру. Тобто зовсім будуть різні цифри, з яких можна потім робити аналіз і вже казати, що треба змінювати. А якщо рахувати так, що береться мінімальна і максимальна, і підраховується середній розмір, то це все рівно, що рахувати середню температуру в палаті.
В свою чергу я, Дудка Юрій Павлович, голова Соціал-демократичної партії в місті Сум, запрошую всіх вас приєднуватись до нашої команди і давайте разом піднімати і вирішувати ті питання, які дуже нагальні. Бо ці питання хвилюють людей. Бо ці питання треба вирішувати і зазначати, коли ми прийдемо до влади. Коли ми будемо казати про те, що треба змінити підхід стосовно питання заробітних плат і стосовно інших питань, які взагалі стосуються людей. Бо саме питання, які стосуються людей, зазначені в Законі України про місцеве самоврядування і саме в Конституції України. А саме це розділ другий, в якому зазначені права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Тому приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії і давайте разом вирішувати ті нагальні питання, які хвилюють людей. Соціал-демократична партія, приєднуйтесь!